У фіналі про GeForce RTX 5070 у нас склалося двояке враження. З одного боку, вона тягне майже все у 1440p на максимальних налаштуваннях графіки і навіть дозволяє побалуватись 4К у деяких випадках, не сильно знижуючи якість картинки. З іншої, те ж саме плюс-мінус 5-10 FPS можуть запропонувати RTX 4070 Ti та навіть RTX 4070 Super. І майже один в один результати відповідають RX 7900 XT, звісно, якщо відкинути сценарій із важким трасуванням променів, в яких остання традиційно слабша. Явним вагомим плюсом, який схиляє чашу терезів на сторону новинки, є мультифрейм-генератор. Але щоб отримати від нього користь без input lag у важких проєктах, доведеться знижувати чіткість зображення продуктивними режимами DLSS, що сподобається не всім. А отже, використання даної технології теж виглядає поки що спірно. Також схоже на те, що потенціал розглянутої карти нам ще доведеться розкрити у майбутньому, бо, як ми вже добре знаємо, багато фішок нового покоління Blackwell ще потребують адаптації у іграх, ті ж нейронні шейдери та Mega Geometry, наприклад. Ну а тепер до вартості. GeForce RTX 5070 та RTX 4070 Super зараз коштують приблизно однаково, і їх ціни якраз відповідають рекомендованим, якщо врахувати податки. І тут незрозуміло, чому представниця минулого покоління не йде вниз, бо зараз, виходить, у ній немає абсолютно ніякого сенсу. Десь поруч або трішки дорожче у пропозиціях знаходиться опонент від AMD, і він і на фоні новинки виглядає доволі непоганою альтернативою. Так, з RT порається дещо гірше, але 4К тримає краще, плюс помітно більший об'єм VRAM вже зараз має неабиякий сенс. RTX 5070 Ti може запропонувати на сходинку вищий рівень швидкодії, але й доплатити за неї доведеться немало, якщо розглядати мінімальні цінники близько 11 тисяч гривень. Тут вже все залежить від потреб та можливостей користувача. Що ж до самої Palit GeForce RTX 5070 Gaming Pro OC, то нам сподобалася ефективність її системи охолодження, яка тримає температуру близько 60 градусів як на GPU, так і на VRAM. При цьому навіть у продуктивному режимі вентилятори працюють досить тихо.